Другом Фредді.
Всім привіт.
Будемо грати в гру Rake. І в мене є для вас така інформація. Якщо ви хочете попасти до мене у відео, то робіть репост та пишіть побажання або комусь передавайте привіт під репост, ну, точніше на репості, і ви обов'язково попадете в відео. Ну що ж, готуйте собі чайок, от робіть чайок у цьому зеленому чайнику та поїхали.
Але в цьому, іменно в цьому. В цьому, во, і цієї кружки.
Во-во-во. Так, спочатку наберемо собі камери.
<clears throat> Ну, конечно. Дай мені хоч одну. Ладно, я з рушниці.
Та візьми ж цього.
Та я взяв.
Ладно.
Розставляємо камери повсюду, щоб палити Рейка. А то
Так, зразу включаємо.
Рейка треба слухати, як він топає.
І зразу тікати.
Тихо. Сматуємося звідси.
Так, і ще нам треба знайти <clears throat> топ, або, не знаю, якісь там автомати, або ще щось.
Скоріш всього, тут дробовик, тут немає автоматів, я думаю. Тут я бачу медикаменти. Не трогай, не трогай медикаменти тут.
Ага, ясно.
Погнали, ще камеру поставимо.
Так, у мене 15 камер.
У мене 18. <laughs>
Побігли. Наша задача, якщо ви ніхто не знаєте, як це грати, або перший раз бачите таку гру, Rake це такий, можна сказати, інопланетянин якийсь такий, ну якийсь, коротше, бляха, чуть не всрався. Якийсь, коротше, такий, <laughs> якийсь, коротше, такий, <laughs> коротше, якийсь монстр такий. І ми так якби двоє приїхали на дослідження цього місцевості, він найбільш тут появляється. І наша задача...
Тихо, тихо.
А ти свиня!
Бля!
Ти Василь! Звідки у тебе винтовка?
Нету винтовки вже. Так, нам туди.
Коротше, наша задача його спіймати і, я так думаю, що вбити.
Зверху, бачите, червона шкала, це його життя, я так думаю. Опа.
Пулі.
Це типа для нас гроб зробили, чи це кормушка? А, це кормушка для свиней. <clears throat> Тут зараз під вишкою, я думаю, скоріш всього, будуть пулі.
Світ. Ага, нема.
Серйозно?
Ти...
Блін. Що це було?
Зняв камеру.
Я понял. Треба пішли, я йду під інакшу вишку. Бач мене?
Я те заблудив. Ого, що це таке?
Ти мене заблудив?
<laughs> Я те заблудив. Ладно, тихо, так.
Там камера спереді, бачив, він, походу, цю зняв камеру. Ще одну камеру.
Ще одну зняв. Біжимо на ту камеру. Лиш дивись, щоб ми домик не загубили наш. Ще одну камеру зняв.
Я поставив. Так, наш домик. У. Ч. Ти це бачиш?
Ні.
Ловушки! Я знайшов. Підійди.
Що за звуки? Що за звуки?
І стоїмо тут.
Ні, ну ти індієць, як ми звідси вийдемо?
<laughs> Не знаю, стоїмо просто тут.
<laughs> Як?
Він десь тут ходить. Тихо!
Це не він. Це не він.
Це він.
Він бігає завжди. Це кабан. Ти забрав?
Треба ставити. Та, треба ставити біля камер.
То я це поняв.
І що тут? О.
Все, погнали.
Все, поставив. О, у мене їх 10 штук.
Серйозно?
Та.
У мене 12. <laughs> Так, погнали. Шукати треба <clears throat> червону штучку.
Мені треба оружие, щоб я міг стріляти.
А оружие треба десь зараз попробуємо знайти. Може, на вишках тут є. Ні, тут нема.
Ні-ні-ні, я ж там був. Дивись так, щоб ми один одного не заблудились.
Заблудились.
Щоб <laughs> один один не.
Може, не загубили один одного, ні?
О, о, тих, я бачу, твою камеру можна тикнути.
Бач теж. Я під неї зараз тикаю ловушку.
Угу. Капканчик такий. Не так жорстко аж біля неї, а чуть-чуть напроти так.
Ну. Я не можу поставити. Може, відійди? Ой.
Біг.
Там камера, тут ще одна. Я ставлю камеру.
Я зразу капкан.
Капкан став.
Блін!
Як поставити?
Так і стріляти. Нажимаєш 4, воно тебе появляється в руці.
Та я поняв. Ой, я забрав. А як поставити не можу, бач?
4, нажми 4.
Ну, нажав.
І те вона має появитися в руках.
Так появилось. А я поставити не можу.
І ти топай трохи.
Бачиш, поставити не можу.
Короче, побігли. Не знаю, я буду, короче, ставити. Ти ж якось поставив, бо поставив. Ух ти ж, блін!
Чекай, якось це можу.
Хух, як я пересрав це через цей паркан. Де ти є? <laughs> Ти так смішно бігаєш.
<laughs> Блін, ти не бачив себе збоку. Так, тут наш домик.
Ти так думаєш?
Так, я знаю.
Да, це наш домик.
Так, тут камера є. Камеру зняв. Там!
Тихо.
Ой, я нечайно.
Блін! Побігла, побігла, побігла.
Тихо, тихо, тихо. Ти поставив ловушку під ту камеру?
Готуй камеру. Я готую капканчик.
Я в рушниці перший раз. Добре, ставлю камеру. Ага, поставив, називається, забрав.
<laughs> Став камеру. Все, тепер додому.
Добре є.
Тікаємо додому і дивимося, де він, що де. Що до чого, де він ходить.
Ну де, як цю камеру? <clears throat> Як цю капкан камеру поставити?
О, ми тут камеру ще не поставили. А, ні, тут стоїть камера.
А. О. Я щось думав. А ти капкан не поставив тут.
Так.
Так, тут що у нас?
Капкан ти не поставив під ту камеру.
Ну, нічого.
Назар.
Тут теж нічого.
Камеру, я понял, яку камеру зняли.
Четверту.
Четверта. Стоп, вроді, там четверта камера. Пішли, Назар.
Чекай, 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 секунду. Де ти є? Ага, бачу.
Давай, давай, не. Десь тут вроді.
Якщо щось, якщо я його буду чути, або де він біля мене ходить, я зразу капкан під себе ставлю, щоб він злапався, ти в нього стріляєш.
Во, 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 тут камера, тут камера. Тут вроді капкан є, але він зняв, прикинь. Ну як ти ставиш ці капкани, блін? Що за прикол?
Тепер я теж не можу поставити капкан.
А ну, забери цей.
Не можу я ставити теж.
Що за бред?
Ладно, коротше. Брав камеру.
Я забрав.
Побігли.
Треба капкан якось попробую ставити.
Ні, мені треба перше найти нашу. Фу, ти кажу нашу. Найти мені оружие, щоб я міг стріляти.
Угу.
Гвинтівку нам треба, гвинтівку.
Зараз знайдемо гвинтівку твою.
Давай, може, туди назад за фургончик побіжимо. Типу сюди.
Подивимось. Думаєш? Ладно, погнали, подивимось.
Думаю, да, може щось тут цікаве знайдемо.
<clears throat> Тут не думаю, що щось цікаве буде. Ух ти! Що за прикол?
Здається, десь. Мені так здається, якась гора. Він десь тут, походу, живе, або ще щось.
А ні, ліпше б він тут не жив.
Що це було?
Я не знаю. Я щось вроді тут став, чи що? Ой!
Ти задовбав мене напучити, блін.
<laughs> Блін, я контрол нажимаю случайно.
Біжимо сюди.
Походу камеру зняв.
Опа. Що це?
Це фургон наш.
А це наш домик. Ой, блін, що це?
Камера там стоїть, там стоїть, там що?
Щось тільки що стук. Він капкан якийсь попав, він капкан. Хто попав?
Там!
Я камеру дивлюся.
Ёб твою мать! Давай до мене!
Біжу, біжу, біжу. О, в нього мало хп. Ми йому нанесли хп. О, ай, о! Твердий гусь! Ти куди мене покликав? Ух, бляха.
Як цей капкан поставити, тупий?
Не знаю, в мене він не ставиться.
Думаєш, в мене зовсім цей, вообще взагалі, так шашня. В мене взагалі не ставляться капкани.
Ладно, побігли тако, а ну тако в ліс.
Чекай, я там камеру, біля той камери пробую поставити.
Та не можу зовсім ставити ці капкани, не знаю, що це таке.
Ні, тут капкан стоїть. Що це було?
Де ти є? Я на базі нашій чи щось.
Петух!
<laughs>
Назік! А! А! А!
Де ти є?
А! Де ти є?
Я біжу.
Стався капкан. І тікаєм, тікаєм. Патрон нема. Я на базі.
Я дивлюся камери, що тут.
Не люблю я через це хорори.
Вроді би нормально.
Камери всі стоять, да?
Всі стоять. А ну давай, біжи.
Тихо. Я зараз дивлюсь камеру.
Йому знову життя нанесло, бачиш?
Ага. Це не знаю де. Просто не бачу його.
Блін, чому не можна ставити капкан?
Може, чисто ж максимально ставив стоять капканів?
А дійсно, може і це. Дійсно, дійсно. Що, погнали, мені треба оружие знайти.
Так. Я його не бачу.
Де ти є? Я вийшов на наше подвір'я.
На наше подвір'я теж освоюсь.
Побігла за мною.
Погнали сюди. Знову.
Опять. Ох, я на капкани
Двоє життя. Він пробує камери зняти і на капкани пустити.
попадаю на капкани. А я тепер знову не можу ставити капкани. А може їх треба піднімати?
А може. Не думаю.
О, він біжить, він біжить!
У мене нема чим. О, я, коротше, подумав тут. Це мій друг, конечно.
Ой!
Ну я додому.
Спаси мене!
Чим? У мене нема патронів.
Ой, та хоч знайди мене, я заблудився.
<laughs> Ти думаєш, я побіг кудись назад і заблудився. Ладно, йду те шукати.
Тихо, де я?
Назар. Я біля нашої будки.
Де я? Я біля камери.
Камери, я знаю, де ти, я зараз буду.
Хух ти, йоперний гусь.
Йо, не люблю хорори. Знову капканчики йому пішли.
Ох, дивись, як моє життя наноситься.
Ой.
О, добрий вечір. Побігли.
Зараз, секунду.
Зняв камеру.
Він де?
Я не знаю, я лише почув звук, що він зняв.
Так, вертаємося на базу, треба зараз щось думати.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Куди ця камера?
Треба дивитися камери, яку...
Я думаю, що він зараз цю камеру зняв, щоб біля нас зразу.
<laughs> Ні, ну ти так, що просто капець.
Що-що?
Смішно бігаєш.
<laughs> Ти думаєш, це так все просто, чи що?
Так, знову дивимося, яку... А, ні, всі камери
Я поставив тільки що камеру.
Я ще раз просто подивлюся, що тут по камерах. Нічого, тут нічого.
Йопрт, я на капкан став.
О, Йо, я вийшов з камери, і він мене через фургон якось ударив. Що це таке?
<laughs> У, я якщо подивився, скільки в мене хп, я офігел.
Ти що знов? Він опять мене вдарив. Йо-моє.
А, мене теж.
Тікай, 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 тікай.
Дай зайду.
Тихо, тихо, воїн бігає. Назад, назад.
Я на фургон. О, мене всі ошатали. Чекай, я можу.
Не вмер?
Я живой.
<laughs> Знову він мене ударив. Йо, як він мене через...
Лізь наверх до мене.
Зараз, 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 зараз. Ми тут знайшли, коротше, такий один баг.
Случайно я знайшов.
Як пригати?
Просто підбіжив в коробку.
Я не можу. Мені цей мішає твій... О! Все.
Він якраз помагає.
Так, а де ти є? Нормально.
У мене нема нічого тепер. Ладно.
Я даже... А ну йдемо позбираємо капкан, може щось таке.
У мене навіть капканів вже нема.
Побігли, побігли за мною.
Капканів теж нема в мене. О! Знайшли мене.
О, тихо, а ну я капкан... Все одно я ставити чомусь не можу.
Тихо, я в палаці нашій.
<laughs> Такий збоку. Я такий дивлюся, це такий чувачок біжить. Так-так-так. Пробіг.
Так, я зараз подивлюсь, де ти, я по камерах.
Та я вон, ну, фургончику. Ой, блін, пропустив мене.
Не пускайте його ко мне.
Камера перша, нічого, камера друга теж. Третя і четверта.
Тихо.
Все нормально.
Він десь є, він десь є. Біля... Третя камера, наш фургон.
Четверта камера наш. О, я його бачу. Він пробіг.
Я це теж замітив, як він побіг. Він, походу, побіг на першу камеру. Ой, на першу. На нульову.
А ну напишіть в коментарях, друзі, хто грав у Rake і чому ми не можемо ставити капкани. Нам буде дуже цікаво.
Обов'язково. <laughs> Нам цікаво. Де він пропав? Пішли шукати. Так не цікаво.
Угу, цікаво. Зняв камеру якусь, а ну це дивимося. Чи мені це почулося, чи ти просто двері закрив?
Двері.
А, ні, ні, все нормально. Бігли. Так, я?
Я побіг. На. Во. Дивись на фонарик. Бляха.
Я нічого не бачу.
На ліву сторону, не направо, на ліву.
А, все поняв, біжимо.
А чим мені передбатися цим? Фонариком чи що?
<laughs> Фонариком ні, не фонариком. Фонарик у нас на голові, а камера в нього кидає.
Ну, тільки камерами. Хочеш прикол?
Ні.
А, не покажу вже тобі прикол.
Боль, печаль, обида.
Угу.
О, біжить, біжить, біжить! На капкан його!
Ма, мене ушатав.
Ай, я на капкан попав.
Ти кого обіжаєш?
Він мене ушатав.
Іди сюди, петух. Ой, я на капкан став.
Ё-моё, та що ти фес?
Де капкан?
Я забрав його, але
Наш ти забрав капкан? Я його на капкан вожу, ти забрав.
я забрав, бо я на нього попав.
Ти помер?
Він не лупить, це все, походу, я так думаю.
Біжимо. Ой, кабан.
Рантун, тут, блін, свиня посунься.
Просто біжи. Просто біжи.
Я просто біжу.
Просто біжи і не дивись нікуди.
Просто біжу, не дивлюсь нікуди.
Просто біжи. <laughs> Секунду. Ех, я є.
Що, забігаємо в фургончик, може на щось там подивимося ще.
Чекай. Зупинись. Треба передивитися, що тут немає рушниці. Камера там, бачиш, знята.
Да, бачу, давай біжимо туди. Став камеру.
Зняв камеру. А?
То я просто зняв, поставив нечайно.
От я бачу. Тут ще одна камера знята.
Йо-моє, це добре, що це онлайн хоррор, а якщо, як, наприклад, хтось з нас бере один, це би було дуже жорстко.
Камеру зняв.
Зняв десь камеру.
Я бачу де.
Так.
Знову кабан ходить. Та йопес, кабан. Що за звуки? Ти це чуєш?
Типа да. А, кабан, блін.
Типу, що це? Та ні. Це... Де знову камеру зняв? Це просто капець. Якісь такі стрьомні хоррори пішли в цей час. <laughs>
Бляха, я навіть не можу нічого говорити.
Що навіть говорити не хоче.
Блін, де? Мені треба знайти наш фургончик.
Та ти куди побіг? Ти на ту сторону побіг. По горі біжи. Головне не заблукай.
Що? Пізно. Я ж не заблукав.
<laughs> Сказав я, що головне не заблукай, сам заблукав.
<laughs> Блін, мене ця свиня пуджує.
Свинка П. Так. Де я є? Де? Ой! Що це валиться?
Не знаю.
Я, коротше, пам'ятаєш там, де тріщить дерево?
А, да.
Я на гору ту виліз.
Я щось бачу, якесь щось біле.
На деревах?
Ні, просто тупо щось біле. Я туди біжу.
Інтересно, що ти там біле бачиш? Я по якихось горах лажу.
Йоперний гусь!
Що є? Що таке?
Ух, бляха, муха, я, короче, забіг. Біле, типу щось водоспад. І він, мій герой почав кричати.
Ти де? Я хочу до тебе.
Я не знаю, де я є. Тут щось таке світиться все.
Я теж на біле біжу щось. Просто біле. Чекай, це що це на дереві?
Водоспад.
Де тут водоспад є? Я відки знаю, де тут водоспади.
Я знайшов, короче, водоспад.
Не можу знайти, я не знаю де.
Я сам не знаю, куди я побіг. Тут якась пещера, прикинь. Ой, блін, я ще сюди не хочу йти.
Блін. Жди, я десь це зараз знайду.
Йоперний гусь, та ну нафіг!
Ти хоч приблизно біля чого був, повертав кудись.
Я не знаю, я просто зараз всикаюся від страху.
Просто біг вперед.
Я просто то побіг вперед, бачу якась біла фігня. Я біжу на неї, і мій персонаж починає дико кричати. Я відбіг назад, все вроді нормально. Тепер бачу водоспад. І тут, типа, водоспад так тече, і тут якась пещера, типа каналізація, блін.
Тихо, а ну чекай.
Давай, побігли.
А ну виключи це і світло.
Я вже в пещері, тихо, я забіг.
Я бачу пещеру.
Забігай в неї. Тут якийсь радіоприйомник, камери зломані.
Походу. Подивись на вулицю, на вихід, бачиш світло.
А, це логово Рейка!
О, почав кричати, дурак.
Во-во-во-во-во. Я, короче, знайшов, де він живе. Прикинь, це, типу, во, зломані наші камери.
Я ти під водоспадом?
Да-да-да, забігай сюди.
Що це?
Біжи, просто тако напряму біжи.
Так, біжу, мені дуже страшно.
Привіт, братан, бачиш? Наші зломані камери.
А він якраз. Ой, чекай. В мене чуток пролагує. О. Він може, ну, він типа, знаю, що камера може сюди зараз прийде, чи що?
Бляха, стань так, як я. Ось так, як я, і дивись, що тут.
<laughs> Виходимо звідси.
Та ні, ну що ж, друзі, думаю, на цьому наша серія підійшла до кінця.
На цьому.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мою групу, також підписуйтесь на Влада, точніше на Fredy Show. Та не забувайте про нову новину. Якщо ви хочете попасти в відео, робіть репости та пишіть нам на репості, що ви хочете мені передати. А з вами був PeriG, Влад і Rake. І всім па-па!
Пока.